Мої вітання всім, хто в цей час має можливість дивитися телеканал «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Про внутрішні процеси у парламенті і, власне, як вони вплинуть на подальший розвиток подій у Верховній Раді, ми будемо говорити в нашій студії з Михайлом Головком, народним депутатом України, представником фракції «Свобода». Мої вітання вам.
Доброго дня.
І заява представника вашої фракції Олександра Мирного, власне, що «Свобода» готова вийти з коаліції, якщо це буде потрібно президенту і нашим партнерам, і що «Свобода» вже готова до виборів. Це особиста заява окремого депутата, чи, власне, такі перспективи, така можливість вже обговорювалась вашою політичною силою?
Я хочу сказати, що наша сила у суботу провела конференцію внутрішньопартійну, розширену за участю всіх партійних керівників, всіх місцевих організацій. І якраз нами розглядалися сценарій поведінки фракції в майбутньому в парламенті. Ми отримали погодження зі сторони партії, що фракція може ухвалити рішення, якщо буде необхідно, якщо це буде така позиція наших партнерів, чи буде позиція, можливо, президента, тому що «Свобода» вийшла з коаліції, то ми готові такий крок зробити.
Тобто це така ініціатива, якщо говорити про поведінку, ініціатива, яка може виходити від вас, чи ви вже маєте, напевно, пропозиції вже від ваших партнерів, що це має зробити саме «Свобода»?
На сьогоднішній...
Раніше ми чули таку заяву або таку перспективу, що може це зробити «Удар».
Ні. Ні, ну, хочу сказати, що зараз від «Свободи» не йде така ініціатива безпосередньо, але якщо про це буде стояти питання на порядку денному, то ми готові таке рішення ухвалювати. Раз. Другий момент. Ми говоримо про те, що зараз потрібно ухвалити ряд ключових рішень для парламенту і перезавантаження взагалі системи політичної, яка потребує зараз, українське суспільство потребує цього. Адже вимоги Майдану і так і залишилися невиконані. А ми, в першу чергу, до речі, наш якраз віце-спікер парламенту Руслан Кошулинський подав два законопроекти. Один законопроект про зміни закону до виборів і другий законопроект про ухвалення нового виборчого кодексу. І якраз в тих виборчому кодексі і законі про вибори йде суть про те, що зміни виборів за системою відкритих списків, тобто відхід від мажоритарної системи, яка дасть можливість виборцям безпосередньо контролювати, голосувати як за політичну силу, так і за того обранця, якого вони би хотіли бачити від цієї політичної сили. Тобто ця вимога, з якої ми стояли на Майдані, про те, що говорили, що система округів себе вичерпана в тому плані, що вона дає можливості фальсифікації, підкупу і нічого не міняє. Тому ми якраз і ці ініціативи подали. Більше того, хочу сказати, що є ряд ключових вимог, які по сьогоднішній день теж не виконані, і ми ініціюємо їх в парламенті. Це законопроект, наприклад, про люстрацію, який тричі ставили в парламенті на голосування, максимум там 177 голосів отримував.
Це законопроект про невідповідальність суддів, тобто про люстрацію суддів, про зміну закону про прокуратуру, який потребує теж суттєве напрацювання і взагалі зміни, які ми готові вже сьогодні подали на сьогоднішній день, то в принципі в парламенті ми готові голосувати. Це інші законопроекти, які є вкрай важливі, особливо стосуються щодо зміни Конституції. І це законопроект про скорочення чисельності Ради до 300 народних депутатів. Це теж якби наша вимога, наша і передвиборча програма була, і ця програма, в принципі, підтримана була Майданом вимога. Це, в першу чергу, законопроект про скасування 80 статті Конституції про недоторканність народних депутатів, а також суддів і президента. Тобто все це є наші ключові вимоги, які зараз ми повинні їх ухвалювати. Якщо парламент і коаліція не будуть здатні це зробити, звісно, що і буде в них бажання там чи ставити нам якісь вимоги, то ми готові ставити питання про вихід з коаліції.
Тобто, зважаючи на той перелік питань, який ви тут уже назвали, ви не вірите в здатність коаліції ухвалити ці рішення, тому, напевно, десь ця перспектива є досить таки реальною.
Ну, будемо бачити, якщо не буде цього виконано, можливо, і коаліція буде вичерпана повністю, сенс її існування. І, можливо, буде доцільніше краще піти зразу до вибори, і так як ця вимога десь є на сьогоднішній день в суспільстві, ніж все ж таки тримати таку коаліцію, яка не здатна проголосувати, ухвалити ключові законодавчі норми, які потребує зараз Україна, які потребують зараз наші виборці, і з якими тим вимогами ми стояли на Майдані. Тому це є логічно.
Навіть якщо партнери не вимагатимуть від вас, ви готові це зробити в односторонньому порядку? Чи все-таки ви будете обговорювати свої дії всередині коаліції?
Ну, зараз не стоїть це питання. Я думаю, що це рішення буде прийнято на фракції.
Угу.
Тобто зараз це поспішно про це говорити, тобто ми ж до цього таке рішення ще не ухвалили. Ми говоримо про те, що такий варіант можливий, але все це залежить від рішення на фракції.
А взагалі, що відбувається сьогодні в коаліції? Досить багато розмов зараз точиться навколо того, як сьогодні працює, що коаліція є недієздатною, що насправді розвалює коаліцію зсередини, хто є тією відцентровою силою, або, можливо, їх декілька.
Ну, ви розумієте, що формувалося, давайте почнемо коаліція. Коаліція, кістяком коаліції це були три опозиційні партії на той час. Коли Янукович втік, у нас перестав існувати уряд, практично залишилася єдина легітимна гілка влади, парламент.
Угу.
Уособлював собі, в першу чергу, кістяком парламенту це були три опозиційні партії «Свобода», «Батьківщина», «Удар», на які налічують разом 169 народних депутатів. Інших депутатів – це вже депутати, які відкололися від партії регіонів, так само самовисуванці, яких ми зліпили докупи для того, щоб тимчасову технічну коаліцію утворити, щоб обрати уряд, і щоб працювала гілка легітимна влади, щоб Україна мала владу і Кабінет міністрів. І така коаліція була утворена. Але ви розумієте, що принцип тих людей, він не змінився. Тобто так, вони ситуативно тимчасово перейшли від партії регіонів в коаліцію, але нутро залишилося їх все ж таки регіональне, тобто вони обиралися по старій системі, вони давали клятву десь вірності Януковичу, потім в кінцевому результаті ніби його і зрадили, так?
Хоча є такі, які по сьогоднішній день вірні там Януковичу і залишаються перебувати там в партії регіонів і так далі. Тому ми говоримо про те, що ті люди, вони і тимчасові союзники, попутниками так би нашими є.
Саме вони є деструктивною силою в складі коаліції.
І коли ми ставимо ключові законопроекти, наприклад, законопроект про заборону комуністичної партії і їхньої ідеології, його не включають в порядок денний, тому що немає голосів, якраз оці представники не голосують. Законопроект про люстрацію, про те, що ми не можемо розвиватися і рухатись далі, адже практично вся середня гілка влади, вона повністю є зашкарубла, тобто там представники старої системи, тобто в першу чергу партії регіонів, і коли навіть приходять новий міністр там чи інший, він пробує щось зробити, йому не виходить, тому що вся вертикаль залишається старою. А щоб її змінити самостійно він це не може. Нам потрібно міняти підхід, саму систему. І в тому, в принципі, якраз які закони потрібні в парламенті. У нас законопроект про впровадження і ухвалення антикорупційного бюро, так само є співавтором цього законопроекту, і наша політична сила вимагає його ухвалення, бо що собою суть цього антикорупційного бюро передбачається створення такої надструктури окремої, не підпорядкованої нікому, яка би могла вести контроль за найвищими чиновниками, тобто за суддями, за прокурорами, за міліціонерами, тобто за міністрами і так далі, за народними депутатами, які є причетні до корупційних схем, їх, відповідно, могла би їх затримувати.
Пане Михайло, ви зараз розповідаєте, що, власне, саме деструктивною силою є та частина в коаліції, яка стала ситуативно створила з вами спільну коаліцію.
Так. Так.
Але наскільки сьогодні монолітною є колишня опозиція, тобто три політичні сили, адже ми бачимо неголосування з окремих питань, наприклад, фракції «Удар». Як відбувається обговорення тих питань, які виносяться на голосування в сесійній залі? Чи є спільна робота коаліції в цьому напрямку?
Ну, всі питання обговорюються порядку денного на погоджувальній нараді. Так? Якби є кожна позиція.
А додаткове обговорення таких питань перед голосуванням?
А по позиції, ну, зараз я не можу це сказати, думаю, що такого додаткового немає. Раніше, десь за часів ще Рибака, ми пригадуємо дуже регулярні переговори в його кабінеті, довго наради тривали там з керівниками фракцій і так далі. Тобто зараз якби такої процедури немає, є погоджувальна рада, є позиція кожної фракції і депутатської групи, яка узгоджується, виноситься в порядок денний на сесію. По голосуванню ви можете бачити. В принципі, по великому рахунку більшість є, тобто закони ухвалюються, але є ключові питання, такі, які я наголосив тільки що, так, по яких не вистачає голосів. І це якраз є каменем спотикання. Тобто ми говоримо про те, що парламент працює, так, ухвалює якісь закони, але не ухвалює основного, того, що вимагає зараз суспільство, розумієте? Ми стоїмо на місці, тобто, так.
Ключові вимоги суспільства поки що залишаються.
Тобто от це є найбільше каменем спотикання. Тому наше завдання зараз, або ми дійсно дотискаємо і ухвалюємо ті всі зміни, і в першу чергу, ну реально, бо немає сенсу йти на вибори, коли не змінена система, коли ми не змінили закони про вибори, коли ми не змінили ЦВК склад, коли ми не змінили Конституції і так далі. Тобто ті всі ключові норми, коли ми маємо ухвалити ті нові правила, за якими вже наступне скликання не буде їх змінювати, а за якими вже працюватиме.
Про правила зрозуміло, але Якщо ми говоримо про недієздатність коаліції, наскільки ефективним буде той механізм, про який ви заявляєте? Адже якщо аналізувати ті процеси, які сьогодні відбуваються, то можна сказати, що може відбутися переформатування складу, депутатського складу і утворення нової так званої широкої коаліції. От така перспектива ви розглядаєте?
В нашому житті все можливо. Кажуть, в політиці не говори ніколи-ніколи, бо так не можна і все можливо. Я зараз цього не передбачаю, але заперечувати, що це ніколи не може бути, це не можна.
Ну, принаймні, одні депутати виходять зі складу, наприклад,
Ну, я вам скажу так, одні виходять, але інші входять.
інші створюють, об'єднуються в інші утворення.
Згідно цієї конституції, людина, ну, в принципі, згідно цієї конституції в коаліцію можуть входити депутати не тільки як групи, там, фракції, а безпосередньо сам, безпосередньо один депутат.
Угу.
І таким чином коаліція, вона постійно коректується, там десь хтось виходить, хтось заходить.
Ну, але процеси не настільки однозначними, що ми просто можемо говорити про перерозподіл всередині кількості голосів. Тут можна навіть йти за іншими напрямками, за іншим, скажімо, роботою парламенту. Якщо говорити про те, що парламент має бути розпущений, принаймні про це заявив і він у своїй інаугураційній промові президент України Петро Порошенко. Він також заявив, що парламент має бути переобраний на дострокових парламентських виборах, але все-таки йти на вибори, дійсно не маючи правил, не розуміючи, за якими правилами він буде обиратися, то це, напевно, неправильно. От ви сказали про те, що потрібно ухвалити нові законодавчі правила для проведення таких виборів. Є сьогодні кілька документів, які ніби передбачають одну систему, а насправді вони в ключових моментах все-таки різні.
Ну, це якраз і є наголошення тої нашої позиції. Ми за дострокові перевибори, так, дочасні парламенту. Але для того, щоб нам потрібно йти на вибори, ми маємо ухвалити правила. Правила, згідно, це закон про вибори, в першу чергу, раз.
Що таке відкриті списки? Наскільки сьогодні є розуміння цієї системи?
Отже, ну,
Пропорційна система з відкритими списками.
тобто, де безпосередньо ти обираєш, голосуючи за політичну силу, ти бачиш, за кого ти депутата голосуєш. І тоді ти собі думаєш, чи тобі вартує краще за цього депутата проголосувати, якого ти знаєш, довіряєш, який представником є цієї політичної сили, чи іншого. Тобто це є відкриті списки регіональні, є всеукраїнські і так далі. Тобто більш така, можна, польська система, яка присутня в Польщі, і яка дає, по-перше, і відповідальність. Чому регіональна дуже добра система? Тому що вона зобов'язує депутата працювати в певному регіоні, тобто чи це в області, чи там, чи в якомусь округу більш частіше, тому що щоб він там більше з'явився до людей, щоб люди його там більше знали і з ним рахувалися, тоді вони за нього і будуть підтримувати. Тому ця система, на наш погляд, є найбільш оптимальна. Тобто безпосередньо людина і контактує з депутатом, знає його і голосує за нього.
Громіздка система. Ми окремо голосуємо за партії і окремо голосуємо за представників, список який може обмежитись декількома прізвищами.
Ну, я думаю, раз в 5 років ми можемо піти і проголосувати.
І експерти кажуть, що, власне, це хаос.
Ні.
Для підрахунку голосів, і насправді ми зберігаємо контроль над владою не людей, які обирають, а насправді партій. Чому не можна обирати за німецькою моделлю відкритих списків?
Знаєте чому? Бо ми пропонуємо все ж таки будувати в державі і у нас як політичне суспільство, верніше, то партії мають бути як обов'язковим атрибутом.
Угу.
Тобто, якщо ми говоримо про будівництво політичних сил, і в тому розвитку дуже важливо, щоб існували партії. Бо якщо ми підемо за принципом просто депутатів, то ми знищимо політичну систему повністю. І це для нас є не принципово, верніше, дуже помилково. Тому я переконаний, що в нас все ж таки політичний принцип забарвлення воно повинно бути. Чому? Тому що політична сила, вона представляє, що таке партія? Це частина суспільства. Які погляди вона сповідує? Ідеологію, точку зору, програми, бачення свої. І таким чином ми змушуємо суспільство розвиватися в партійному руслі.
Угу.
Але в той же час ми даємо можливість громаді, людям самим вибирати тих політиків з тої політичної сили, які їм імпонують, які їм подобаються, які їм до вподоби, за яких вони хочуть голосувати. Тобто ми залишаємо, людям вибір, а з тої ж сторони ми і будуємо партійну систему. І це дуже вдале поєднання. Така система, я завершу, така система існує в Польщі, так, і по цьому прикладу ми повинні йти далі, тому що брати від них приклад.
Якщо вдале поєднання, у нас
Я розумію, що воно, можливо, з одної сторони ускладнює підрахунок голосів, робить набагато важчим, так, але раз в 5 років, я думаю, нам вистачить розуму порахувати голоси. Так, як це, так.
підрахунок голосів може затягнутися на місяці за цією схемою.
Ні, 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 ні. Це, можливо, трішки довше, там, якщо ми додаємо, тобто як ми бачимо не один бюлетень, а маємо два бюлетні, то нам декілька годин довше буде рахувати.
Угу. Добре, це перспектива. Це в перспективі головне, щоб все-таки домовились і був єдиний законопроект, а не декілька законопроектів, навколо яких поки що точаться розмови і не переходять до конкретних дій.
Так.
І якщо говорити, повертатись до коаліції, власне, багато в чому зіграв свій, скажімо, об'єднуючим таким стало для коаліції, це і кадрові призначення, які відбулися в новому уряді і на місцях це державної адміністрації. «Свобода» отримала свої посади і в міністерстві, і в державних адміністраціях.
Так.
Настільки сьогодні вам вдасться зберегти той арсенал, який ви отримали, адже кадрові призначення вже розпочали, і президент принаймні може переглянути. Є непідтверджена інформація, що саме від «Свободи» можуть втратити голови адміністрації, від «Свободи» можуть втратити свої посади.
То справа в тому, що зараз ми не можемо це сказати, то це треба позицію президента почути. Раз, з одної сторони, це його право, він призначає керівників адміністрації і так далі. У нас, згідно попередніх домовленостей, квоти було 6 голів адміністрацій, і зараз на сьогоднішній день я не можу сказати, тобто я не чув позиції Порошенка щодо питання по свободі і щодо наших голів адміністрації. Ми будемо працювати, якщо буде питання стояти президенту, що виступить десь проти нашої позиції, там, або не схоче працювати зі свободою, ну, то я ж говорив, ми готові вийти з коаліції, і для нас є не принципово. Тобто ми політична сила, яка може працювати як і в опозиції ми працювали, так і можемо і у владі, ми це вже продемонстрували.
Угу.
Тому, кажу, для нас це не вже Будемо дивитися по ситуації. І кажу, фракція готова ухвалити рішення, яке буде потрібно.
Тобто квотний принцип, ви вважаєте, все-таки виправданий за цих умов, і чи не може саме ваш вихід із коаліції, скажімо, бути обумовлений саме тим, що будуть звільнені люди, які представляють «Свободу» сьогодні у владі?
А іншого, я думаю, що «Свобода» є поки що в коаліції, ми маємо своїх наших голів адміністрації на посадах і ще нікого не звільнено, так що працюємо, а там будемо бачити.
Михайло Головко, народний депутат України, представник фракції «Свобода», був гостем нашої студії. Дякую, що знайшли час і завітали до нас, а нашим глядачам дякую за увагу, дякую за те, що довіряєте парламентському телеканалу.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами і надалі, а поки що до побачення.